Оболонь – один зі спальних районів Києва. У неділю о дев'ятій ранку цей масив і дійсно спить, на відміну від храму Різдва Христового. Недільна літургія іде звичним порядком, але під час богослужіння можна почути молитви, які нагадують, дуже скоро розпочнеться Великий піст. До речі, чотири недільні дні напередодні посту мають особливі назви.
Неділя про митаря і фарисея, вона вже в євангельському читанні нагадує нам про те, що молитва повинна бути зі смиренням, не повинна бути гордості. Неділя про блудного сина, яка також показує, як Господь готовий прийняти грішника, який стає на путь покаяння. Неділя про страшний суд, знову ж таки, ще більше вже підводить нас до періоду Великого Поста. І остання неділя – це вже ізгнання Адама із рая, який стоїть, ніби оплакуючи свій стан після свого гріхопадіння.
Молитовний настрій у храмі підтримують піснеспівами, але хористів парафіяни майже ніколи не бачать. Проте півчі мають змогу спостерігати за всім, що відбувається на богослужінні, адже вони перебувають під самим куполом. Щоб молитви лунали злагоджено, потрібні години підготовки. Регент повинен прийти на крила першим, а залишити його останнім.
Хористам теж важливий настрой. Дуже важко переключитися, можна сказати, від Різдва і перейти в Великий піст. Ще недавно відзвучали колядки, а вже треба думати про покаяння. Тому на співках ми потрохи до того теж готуємося. Ще раз.
Деякі молитви вже зараз нагадують, що піст от-от настане. Одна з них створена на основі сто тридцять шостого псалма.
Зміст цього псалму передає нам події, що трапилися за шістсот років до Різдва Христового, а саме це полон та визволення з нього іудейського народу. Вони потрапили і визволилися полону через свої гріхи, через свої життєві пристрасті. Тому і нам храм своєї душі треба також відновити через молитву до Бога і благання, щоб Він простив наші гріхи.
Після закінчення літургії малеча з батьками додому не поспішають. Вони спускаються до нижнього храму, де розпочинає роботу недільна школа. Ритм її життя пов'язаний з церковним календарем.
Великий пост, конечно же, отражается и на жизни воскресной школы. Э, Мы детей обязательно готовим к этому, рассказываем о том, что такое пост, э, что нужно делать, как готовиться к нему, для того, чтобы пост не был для них наказанием, чтобы это была как бы ну, такая добровольная жертва, которую дети готовы с радостью принести Богу, чтобы стать к нему ближе.
Зараз школа готується до Масляної. Будуть і млинці, і святкова вистава, але навіть діти знають, що напередодні посту це не головне.
Після Масляної буде Великий піст. Він присвячений тому часу, коли Ісус ходив по пустині і його іскушав дьявол.
Во время Великого Поста я не буду играть в компьютерные игры, не буду есть молочные продукты, яйца и буду молиться больше и усердней.
Я у минулому році вивчила символ віри у минулому пості, тому я вважаю, що в цьому році я вивчу ще якусь молитву.
Під час Великого посту я стараюсь, ну, я стараюсь говорити правду, не брехати ніколи.
Хтось сприймає піст як час обмеження, але парафіяни храму чекають на нього як на справжню весну, пору оновлення та тепла. Проте до зустрічі з Великим постом теж треба підготуватися. Часу для цього залишилось не так багато. Що ж треба встигнути в цей період?
Я думаю, що за цей період треба в першу чергу примиритись з усіма нашими ближніми. Бажаємо принести дар молитви, дар покаяння, постові, ці ж труди, подвиги, колінопреклоніння. Якщо ми бажаємо, щоб вони принесли нам користь, то я б сказав, що саме в цей підготовчий період треба подивитись на тих людей, які оточують нас, кого ми чимось образили, хто нас чимось образив, і по можливості максимально з ними примиритись.